Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих. Дітки, допоможіть мені розповісти вірш. Вам потрібно замість картинок назвати слово. Я розпочинаю, а ви продовжуєте. Наприклад, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з йдуть, співають ідучи, а вечерять ждуть. Вечеря коло, вечірня встає, вечерять подає, а хоче научати, так не дає. Поклала коло маленьких діточок своїх, заснула коло їх. Заснуло все тільки та не затих. А зараз, дітки, давайте спробуємо з вами вивчити уривок вірша "Садок вишневий коло хати". Дивіться на картинки і повторюйте за мною. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, Плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Давайте ще раз повторимо. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Дітки, про який вірш ми сьогодні з вами розмовляли? Так, садок вишневий коло хати. А хто його написав? Видатний український поет Тарас Григорович Шевченко.